Потрібні всі з цих мільйонів. Жодних втрачених доль, жодних втрачених поколінь, жодних втрачених можливостей і, звичайно, не втратити час, час життя. Це головні принципи в основі політики героїв. Все в ній від вшанування подвигу українців до нових освітніх можливостей для ветеранів, від якості роботи В Л К і реабілітації до економічних можливостей, бізнесових, юридичних можливостей, житла для ветеранів. Все в політиці героїв має бути таким, щоб допомагати людям жити. Будь-який посадовець, який цього не розуміє, буде замінений. Будь-яка нормативна регуляція, яка затягує час, повинна бути спрощена. Все в нашій державі так чи інакше має стати помічником ветерана, як на сьогодні є помічником воїна. І всі дієві ініціативи держави та громадськості, дуже важливо бізнесу, дуже важливо ініціативи самих ветеранів, всі, які направлені на більшу якість української політики героїв, на інтеграцію та допомогу ветеранам, повинні бути реалізовані. Попереду Покрова, День захисників і захисниць України. Саме у цей день маємо побачити, оцінити результат, перший, перший вагомий результат впровадження політики героїв та вирішення тих проблем, про які говоритимуть, зокрема, сьогодні на форумі. Я впевнений, що результат буде, має бути. Слава усім українським воїнам, слава усім нашим ветеранам і ветеранкам, слава Україні!
Дякуємо.